Вчитися ніколи не пізно, вирішила китаянка Максі Оксікан і стала ученицею однієї із шкіл. Те, що на той момент їй виповнилося 102 роки, жінку не бентежило. Головне – знання, казала вона. А якщо вони ще й про якісні товари, то беззаперечно покращать ваше життя, додають наші журналісти. Бо лише серед найкращого людина почувається гідно. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: дієтична і поживна риба, як за товщиною льодової глазурі визначити смак хека та чому варто оминати погано вичищену тушку.
Може бути гіркота, якщо у нас залишається плівка.
Дуель користі і смаку, як домашні мюслі змагалися з магазинними і хто переміг.
В мюслях номер 2 очень много фруктов и почти не чувствуется каша.
Заморожені самородки. Чому справжній нагетс має важити 25 грамів і які технології дають можливість виготовляти продукцію високої якості.
Відбувається його термічна обробка до температури не нижче плюс 72 градуси.
Єдині за суттю, різні за методами. Чим відрізняються обігрівачі та як їх осучаснюють виробники.
Будет такой эффект, как после дождя свежесть.
З чого мають бути зроблені якісні автомобільні склоомивачі і чи правда, що незамерзайка не боїться морозу?
Речовина заморозилась при температурі мінус 18 градусів, хоча на етикетці було зазначено мінус 22.
На 40% менше морської риби стали купувати українці у порівнянні з минулим роком. Зниження попиту експерти пояснюють здорожчанням продукту. Причин підвищення ціни кілька. Україна значно знизила власний вилов лускатої у Чорному та Азовському морях. Ціна ж імпортної зросла разом із курсом долара. Як обрати морожений хек високої якості? Дивіться далі.
Гастрономічні символи радянської епохи – це ковбаса лікарська та сирок «Дружба». А от з рибних продуктів, безперечно, хек. І не варто думати, що його популярність була продиктована дефіцитом інших сортів риби. Бо нині в магазині можна придбати найекзотичнішу рибу з усіх акваторій світу. А от хек, як і раніше, фаворит у покупців.
В нашем магазине представлено очень много наименований рыбы. Наибольшим спросом у покупателей это является самая недорогая и потребительская это рыба хек. За неделю мы продаем как минимум 2-3 тонны рыбы.
Через географічні особливості нашого регіону хек може потрапити на прилавки лише замороженим. Такий спосіб зберігання є найоптимальнішим, кажуть дієтологи.
Рыба является очень полезным продуктом, особенно морская рыба, которая содержит полезные, как все знают, омега-3, омега-6 ненасыщенные жирные кислоты. Все зависит от правильности хранения замороженной рыбы.
Умови зберігання безпосередньо впливають на якість продукту, тож, купуючи рибу, варто знати деякі моменти. Температура замороженої тушки повинна бути мінус 18 градусів і нижче.
Це відповідно до нових стандартів, які гармонізують в тому числі з стандартами країн Європейської спільноти, оскільки попередньо було в стандарті визначено, що температура може бути мінус 5 і нижче.
Відповідно до нових вимог, хек може зберігатися у холодильниках з температурою не вище мінус 18 градусів. У самій холодильній камері не повинно бути жодних намерзань.
Холодильник не должен быть покрыт инеем, ни товар, находящийся в нем, ни он сам. Конденсата в холодильнике также не должно быть.
Оглянули холодильник, переходимо до вивчення зовнішності тушок.
Звертаємо увагу на відсутність пошкоджень шкіри, не повинно бути пошкоджень, які можуть бути. Поверхня повинна бути достатньо блискуча, не тьмяна. Звертаємо увагу на колір на зрізі безпосередньо. Ось ми бачимо, він не повинен бути жовтий, пожовтілий, не повинен бути завітрений.
Тушки хека мають бути рівненькими, без залишків крові та слизу.
Не повинно бути залишків внутрішніх органів, які б впливали на смак, може бути гіркота, якщо у нас залишається плівка.
Надаєте перевагу філе хека у глазурі? Такий спосіб заморожування ліпше запобігає окисленню продукту, кажуть дієтологи.
Даже с помощью легкой, тонкой глазировки можно обеспечить именно ограничение самого продукта рыбы от попадания кислорода.
Товщина глазурі визначена стандартами.
Саме для філе у нас якраз установлений відсоток у стандарті, тому що для інших рибів у нас встановлений відсоток тільки при виході з виробництва. Для філе він становить від 2 до 4% від маси.
Переконайтесь, що глазур на рибі бездоганно прозора і нанесена рівномірним шаром.
Якщо полива нанесена нерівномірно, це говорить про те, що дане вид філе розморожувалося.
Глазур повинна бути без тріщин і не лущитися при постукуванні по ній. Не зайвим буде понюхати хек. Він повинен мати свіжий рибний запах. Якщо ж ви відчуєте запах холодильника або несвіжого продукту, це ознака того, що товар зберігався з порушеннями.
Также иногда рыба может иметь какие-то Химические запахи. Это значит, что рыба была выловлена в регионе с экологическими катастрофами, было попадание нефти в океан, и поэтому она может иметь запах такой.
І наостанок про ціни. Вартість цілої тушки хека від 36 гривень за кілограм, а глазуроване філе коштуватиме від 3 десятків гривень за кілограм.
Ця історія сталася в Альпах, де у 1900 році зустрілися два швейцарці. Пастух побачив зголоднілого туриста і нагодував його кашею з подрібненої пшениці, заправлену медом та ягодами. Мандрівник був лікарем, тож одразу оцінив не лише смак, а й користь страви. Повернувшись додому, він приготував кашу за рецептом пастуха та додав туди інші фрукти та горіхи. Так народилися мюслі. Що їх роблять нині і чи можна зекономити, зібравши інгредієнти власноруч, з'ясовували наші журналісти.
Запорука гарного дня – корисний і поживний сніданок. Та приготування страв вимагає часу, який ми зранку частенько обмінюємо на сон. У 1900 році цю проблему було вирішено. Лікарі вигадали мюслі.
Есть только как бы такое, знаете, общее мировое понятие, что мюсли — это вот сырые или там пропаренные хлопья, овсяные или там кукурузные, к примеру, с фруктами, с добавлением меда или и так далее и тому подобное.
Винайшов цей сніданок швейцарський лікар Максиміліан Бірхер-Беннер спеціально для своїх пацієнтів. Довгий час цю страву куштували лише у лікарнях, і лише за 60 років мюслями почали смакувати вдома. Наша героїня Карина зі своєю подругою Діаною часто снідають саме цією стравою. Вони погодились допомогти нам в експерименті. Наша мета – з'ясувати, які мюслі виявляться дешевшими та смачнішими, зібрані власноруч чи приготовлені на виробництві. Для цього ми з Кариною відправляємося до столичного супермаркету.
Мы купили мюсли за 32 гривны 29 копеек, и сейчас за ту же сумму мы попробуем собрать те же ингредиенты.
Склад мюслі державний стандарт не регламентує.
Отдельным документом для регулировки такого продукта, как мюсли, в принципе, не существует, потому что его, в принципе, не нашли мы и в нормативах Евросоюза, его нет и в Украине. Нормируется это исключительно по документу, который разрабатывает сам производитель, то есть технические условия, в которых будет заложено Соответственно, сколько там в такой разновидности хлопьев, в такой разновидности фруктов, например.
Упаковка готових мюслі важить 300 грамів. Читаємо склад. Вівсянка – майже 51%, родзинки – 11%, горіхи кешю і мигдаль по 4%, цукати – 22%. Тепер відсотки переводимо у грами. У нас вийшло 152 грами вівсянки, 34 грами родзинок, 14 грамів горіхів кешю і 16 мигдалю, 78 грамів цукатів. Йдемо до відділу круп у пошуках вівсяних пластівців. Зважуємо нашу основу майбутнього сніданку і прямуємо до відділу сухофруктів.
Мы купили ингредиенты для наших новых домашних мюсли, и это получилось 15 гривен и 6 копеек, что в два раза дешевле, чем мюсли с прилавка. И еще сушеную вишню и яблоки мы заменили цукатами. И вот мы собрали сами. И Диана, моя подруга, оценит вкусовые качества.
Страви готові. Саме час куштувати. Додаємо до кожної тарілки по ложечці меду для смаку і аромату. Для прозорості експерименту Карина зав'язала Діані очі.
Очень сладкие мюсли, чувствуются фрукты, кусочки. Мне понравилось.
Діана скуштувала магазинний варіант, час поласувати другим зразком.
У этих мюсли более насыщенный вкус, чувствуется добавление фруктов больше, чем овсянки.
Але тепер Діані потрібно винести остаточний вердикт. Цікаво, що ж вона обере?
Я отдаю свое предпочтение мюсли номер один, так как там есть каша, и есть фрукты, и сбалансированный вкус. А в мюслях номер два очень много фруктов и почти не чувствуется каша. Поэтому я выбираю мюсли номер один.
Отже, нічия. Як кажуть, перемогла дружба. Зібрані нами мюслі хоч і дешевші, однак тест на смак програли. Якому варіантові віддати перевагу, справа ваша. Головне, що обидві страви корисні і поживні. Смакуйте смачно і з користю.
У другій частині програми ви побачите, якої потужності має бути обігрівач, аби економно і ефективно нагріти кімнату, чому правильні нагетси мають чітко визначену вагу та як обрати зимову рідину для склоомивача. Далі ми розкажемо про таке. Заморожені самородки, чому справжній нагетс має важити 25 грамів і які технології дають можливість виготовляти продукцію високої якості.
Відбувається його термічна обробка до температури не нижче плюс 72 градуси.
Єдині за суттю, різні за методами. Чим відрізняються обігрівачі та як їх осучаснюють виробники?
Будет такой эффект, как после дождя свежесть.
З чого мають бути зроблені якісні автомобільні склоомивачі і чи правда, що незамерзайка не боїться морозу?
Речовина заморозилась при температурі мінус 18 градусів, хоча на етикетці було зазначено мінус 22.
Їх склад надзвичайно простий – куряче м'ясо і паніровка. Іноді у них кладуть сир та шинку. Популярні курячі нагетси з'явилися на світ у 1950 році в Америці. Нині їх рецептів понад 100, проте класичний – найпопулярніший. Їх можна зробити вдома самим, а можна купити заморожені. Наші журналісти бачили, як ці напівфабрикати з'являються на світ.
Назва цих котлет перекладається з англійської як самородок, бо своїм золотавим кольором і формою вони нагадують шматочки золота. А йдеться про страву, яку ми називаємо нагетсами. На прилавку наших крамниць ця страва продається замороженою. Перед вживанням її потрібно лише розігріти. Програма «Якісне життя» розкаже, як нагетси готуються на виробництві. Основа котлет – філе з курячої грудинки.
До складу фаршу входить 90% даної сировини. Решта 10% займає це сіль, перець білий, смакова добавка і вода.
Тож на початку заморожене філе завантажується в гігантську м'ясорубку, де перемелюється та вимішується. Готовий фарш у спеціальних ємностях зберігається в холодильній кімнаті. У процесі приготування його завантажують у виробничий агрегат, який формує котлетки різної форми, але одинакової ваги. У сирому вигляді один нагетс має масу 16 грамів.
Із формовки нагетс поступає на обсипку придастом. Це пшеничне борошно. Нагетс, обсипаний борошном, поступає на варку.
Варяться нагетси парою у спеціальній машині.
Сформований продукт заходить в агрегат Кукстар, де відбувається його термічна обробка до температури не нижче плюс 72 градуси.
Після варки нагетси обливаються яєчною сумішшю, присипаються паніровкою та поступають на обсмажування.
Що відбувається в агрегаті Суперфрай? Працює по принципу великої фритюрниці, куди заливається олія, яка нагріта до температури плюс 185 градусів.
Нагетси знаходяться у фритюрі протягом 30 секунд. До слова сказати, для смаження використовується олія найвищої якості.
Під час обжарювання Використовується олія марки П, яка призначена для дитячого харчування.
Олія, в якій смажаться нагетси, постійно контролюється лабораторією.
Дану хвилину я можу вам показати вторинне окислення жирів олії в роботі, яка смажиться у фритюрі.
Показник вторинного окислення жирів вказує на те, коли слід замінювати олію на свіжу. Щоб провести аналіз, спочатку наважується 1 грам золотавої рідини, до неї додається гідроксид калію. А потім розчин доводять до кипіння на водяній бані протягом 15 хвилин. Після того він проціджується, поміщається в спектрофотометр, який видає електронні показники.
Отримані результати ми заносимо в електронну систему, в електронні журнали АІС. У нас є наважка і є оптична густина. Ми вносимо формулу і отримуємо результат у відсотках.
Працівник лабораторії вносить дані в комп'ютерну систему, яка обраховує відсоток окислених жирів.
Отриману олію можна далі використовувати в виробництві.
А тим часом в цеху обсмажені нагетси проходять контроль зважуванням. 10 виробів, які вже вкрилися кількома шарами хрусткої скоринки, повинні важити не менше 250 грамів. Потім котлетки потрапляють в морозильну камеру на годину, а вже після цього подаються в пакувальний цех, де автоматично відмірюються і фасуються в пакети. В такому вигляді вони надходять в торговельну мережу, де чекають на своїх покупців.
Справжній ажіотаж на обігрівачі спостерігається в Україні останні кілька місяців. Порівняно з попереднім роком, кажуть продавці, їх не лише почали купувати раніше, а й попит на них зріс утричі. Про можливості різних видів обігрівачів дивіться далі.
У 30-х роках минулого століття з винаходу француза Жака Нуаро почалася ера електричного обігрівача. Тоді це був масляний пристрій. Тепер же на ринку представлено чимало моделей, що, працюючи за різним принципом, забезпечують тепло в оселі.
У нас представлены масляные обогреватели, светолучевые типа УФО, конвекторы и тепловентиляторы.
Ще кілька років тому масляні пристрої користувалися найбільшим попитом серед споживачів, кажуть продавці. Такі моделі нагрівають рідину всередині, а вона, своєю чергою, віддає тепло в кімнату. Та порівняно з іншими обігрівачами, масляні довго нагріваються.
Якщо ж ви бажаєте, аби прилад віддавав тепло миттєво, до вашої уваги конвекторні моделі.
Конвектор – это обогреватель в виде батареи, его можно вешать на стену, можно возить на колесиках, ну, то есть как кому удобно. Работает по типу конвекции, то есть теплообмена. Он снизу забирает тепло, вверх выдает.
Конвектори компактніші, ніж масляні обігрівачі. Крім того, найсучасніші моделі мають чимало додаткових опцій.
Мы можем управлять как пультом, так и вручную. У нас идет электронное табло, на котором мы выставляем себе температуру. То есть температуру ставим 20 градусов, к примеру, чтобы он поддерживал в комнате. Он нагрел до 20 градусов, и он автоматически отключился. То есть температура в комнате падает на 2 градуса, он автоматически включается.
І це ще не все. Деякі конвекторні обігрівачі можуть іонізувати повітря в приміщенні.
Заряжает отрицательными частицами воздух, он будет такой эффект, как после дождя свежесть.
Зручність конвекторного обігрівача оцінив наш герой Сергій. Вони разом з Мурчиком живуть в однокімнатній квартирі і дуже люблять тепло.
У мене багато років вже є обігрівач. А коли наступають холоди, і, ну, у нас тим паче така зараз ситуація в країні, і отоплення включають часто пізніше, ніж навіть повинні. А холоди вже наступають, і тому він мене спасає дуже сильно, і він доволі потужний в мене, і може обігріти всю мою кімнату, і я сплю в теплі і в затишку.
Аби конвекторний обігрівач працював максимально ефективно, найперше експерти радять правильно його встановити. Ідеальний варіант – 15-20 см від підлоги. Це дасть змогу вашому приладу рівномірно розподіляти тепло. Окрім конвекторів і масляних обігрівачів, ще є так звані тепловентилятори, в народі – дуйки.
Самое быстро обогревают это тепловентиляторы, потому что они разгоняют воздух посредством вентилятора.
Ці моделі найкомпактніші, але не дуже ефективні. Як тільки вони вимикаються, в кімнаті знову стає холодно, тобто повітря вони не прогрівають. Ще один вид обігрівача – світловий. На відміну від інших, він нагріває не приміщення, а об'єкт, тому його можна використовувати на відкритому повітрі.
Нагревается здесь, нагревательный элемент стоит спираль, которая находится в лампе. То есть нагревается лампа и стоит сзади зеркало, которое отдает луч. И при этом он нагревает. Но он не нагревает ни предметы, он не нагревает воздух, он его не перепаливает воздух. Да? Эти обогреватели, они очень эффективные на улице. То есть эффект солнца происходит. И при этом, пока вы стоите перед ним, вам тепло. Когда вы от него отошли, вам стало холодно.
Ефективність обігрівача напряму залежить від його потужності. Різновид моделі, як стверджують фахівці, не має значення.
Каждый идет обогреватель на определенную площадь. Есть киловатт, полтора, два, два с половиной. Примерно расчет идет 100 ватт на квадратный метр. То есть если нужно 10 метров обогреть, нужен 1-киловаттный вам обогреватель. Неважно, какого типа он будет.
То есть расчет идет для всех одинаковый.
Експерти стверджують, перед покупкою обігрівача потрібно перевірити стан проводки та справність розеток. Останні обов'язково мають бути із заземленням.
Обогреватели, ну, должны иметь розетку с заземляющим контактом. Ну, то есть вилки то идут с заземлением, вот, но в квартире должна присутствовать розетка с заземляющим контактом.
Не слід забувати і про техніку безпеки. На обігрівачі категорично забороняється вішати одяг. Ставити прилад потрібно подалі від предметів, які можуть легко зайнятися.
Безпечна відстань, яка передбачена нормами, не менше 25 см від горючих матеріалів, конструкцій і так далі, тому подібне. Відповідно, не залишати на ніч, тому що, як свідчить статистика, от останні пожежі, які виникали, вони виникали саме вночі.
Розраховуючись на касі, не забудьте перевірити прилад. На ньому не повинно бути жодних пошкоджень. В комплект входить інструкція і гарантійний талон. Правильно підібраний обігрівач служитиме вам роками. Найдешевший прилад обійдеться вам у 150 гривень, а от найдорожчі моделі коштуватимуть понад 2000. Як писав Ельдар Рязанов, у природи немає поганої погоди, особливо коли поруч з вами якісна техніка.
Ще у 30-х роках минулого століття американські та європейські автомобілі масово стали оснащувати спеціальною системою, яка на ходу могла омивати скло машини. Пізніше, щоб склоомивачі ефективніше справлялися із брудом, для них створили спеціальні розчини. Якими вони бувають і чи правда, що незамерзайка справді не замерзає, перевіряли наші журналісти.
Усі автомобілісти знають, що незамерзайка просто необхідна, коли температура на вулиці падає нижче нуля. Та часом буває так, що ця рідина загустає. Автомеханік Вадим часто зіштовхується з подібною проблемою. Каже, у кращому випадку не можна буде вимити скло, у гіршому це може призвести до поломки деяких деталей вашого авто.
Моторчик, который расположен снизу бачка, может заклинить. То есть, получается, подклинивает крыльчатка моторчика, мы включаем омыватель, ничего не происходит. В лучшем случае мы отделываемся сгоревшим предохранителем, в худшем случае перегорает моторчик как бы и требует замены.
Найдешевший моторчик коштує 200 гривень, а мінімальна ціна за установку – 50 гривень. Тому перед тим, як залити до машини незамерзаючу рідину, ознайомтесь з інструкцією. Якісне життя взялося перевірити незамерзайку. Для цього ми обрали речовину середньої цінової категорії – 20 гривень за літр.
В моїх руках звичайний зимовий омивач скла. На етикетці зазначено, що він може витримувати температуру до мінус 22 градусів.
Склоомивач, який ми придбали, не потрібно розбавляти водою. Для нашого тесту наливаємо розчин у банку і відправляємо його до морозилки.
Наша холодильна камера розрахована на температуру мінус 18 градусів, а речовина на мінус 22 градуси. Отже, вона повинна витримати наш тест. Подивимось.
Минуло 6 годин. Стільки часу достатньо, щоб зрозуміти, чи заморозилась наша рідина. Давайте перевіримо результати.
Як ви бачите, речовина заморозилась при температурі мінус 18 градусів, хоча на етикетці було зазначено мінус 22. Вона не витримала нашого тесту.
Отже, питання, як обрати якісну незамерзайку. Наш експерт радить читати склад рідини.
Входит основное действующее вещество – это технический спирт этанол. Но чаще его заменяют еще на более дешевый изопропиловый спирт.
Якість незамерзаючої рідини напряму залежить від кількості в ній спирту. Як відомо, ця речовина не підвладна низьким температурам.
Для того, чтобы жидкость, например, не замерзала при минус 25 градусов, этанолового спирта должно быть не меньше, чем 40%. Если же используется изопропиловый спирт, его должно быть не меньше, чем 45%.
Якщо ж вміст спирту перевищує 70%, то така рідина називається концентратом і може витримувати температуру до 80 градусів. Зазначимо, що якість незамерзайок і концентратів залежить ще й від місця зберігання. Ці рідини не переносять сонячного світла. Отже, купувати їх на узбіччях не найкращий варіант. Для цього є спеціалізовані магазини, в яких обов'язково має бути документ, що засвідчує якість продукції.
Типография на месте не стоит, ксероксы работают, баночки покупаются, крышечки, пробочки тоже. То есть, если предъявить сертификат, что действительно купили у поставщика, тогда это является гарантией качества.
Отже, не соромтесь запитати в магазині про сертифікати якості товару. Це допоможе вам заощадити гроші, час і нерви.
Лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба здобувати самому, так казав відомий український кардіохірург Микола Амосов. Він радив більше рухатися, отримувати максимум позитивних емоцій та правильно харчуватися. Якісні послуги завжди створюватимуть вам гарний настрій, а найкращі продукти стануть частиною здорового раціону. Як їх знаходити, продовжимо розповідати рівно за тиждень. До наступної зустрічі!